Роздуми на кожен день. 1 Петра 4, 8, 1. 1 Івана 4, 18. Об'явлення 2, 4. Прагни жити в моїй любові, що покриває безліч гріхів, як твоїх, так само й інших людей. Носи мою любов, як плащ, зітканий зі світла, бо він вкриває тебе з голови до ніг. Не бійся, бо досконала любов виганяє всі страхи. Дивись на інших людей крізь призму любові. Тобі потрібно бачити їх з моєї перспективи. Саме так ти ходиш у світлі, і це мені подобається. Я хочу, щоб всі мої вірні сяяли світлом моєї присутності. Як я сумую, коли плями пітьми затьмарюють світло любові. Повернись до мене, бо я твоя перша любов. Дивись на мене в сяйві святості, і моя любов знов огорне тебе моїм світлом.